Привіт, друзі! Що чекає канал "Думки перехожих" у 2024 році? Ми будемо продовжувати вести важливі розмови, які допоможуть формувати політичні і соціальні еліти, які зможуть у свою чергу сформувати стратегію нашого суспільства, розвитку нашого суспільства на багато років вперед. Ми бачимо, що зараз нам трохи не вистачає мудрості, трохи не вистачає стратегічного планування, трохи не вистачає зрілості. Особливо останні місяці ви помітили, що Росія перевела свою основну атаку із фронту в розум людей, причому як українців, так і на західній країні. Тому, коли ми говоримо про, наприклад, демократію або про критичне мислення, ми тим самим протидіємо довгостроковим стратегіям нашого ворога. Але як ми знаємо, що наш ворог не тільки ззовні, але ще й всередині. Часто ми самі не можемо собі дати ради, як соціальні інституції, наприклад, як розвиватися, як забезпечити сталий розвиток. Тому можна сказати, що ці балачки, ці базари, кому вони потрібні? Але насправді вони потрібні, тому що вони допомагають нам уникати пасток, в які ми вступали у минулому. Наприклад, у пастки політичного популізму. Ми часто вибирали собі лідерів, які приходили до влади саме на популістських платформах. Підняття зарплати, дороги, захід і так далі. Це все короткострокові рішення, це заплатки, це не те, що дасть нам сталий розвиток. Але ті діалоги, які ми ведемо із своїми експертами, які ми ведемо між собою, вони допоможуть нам створити таку систему важелів, таку стратегію, яка допоможе нам йти далі і знати, куди ми йдемо через 5, через 10, через 20 років. Тому ці розмови важливі. Тому ми, ні я, ні мої експерти, це не люди, які просто говорять. Ви знаєте, що я бізнесмен, я працюю в IT, я говорю з людьми, які є людьми не тільки слова, а й діла також. Тому це не просто розмова, це практика, це досвід і це довгострокове планування. Тому, якщо вам довгостроковий розвиток українського суспільства важливий, якщо вам важливий розвиток правильних цінностей, правильних еліт, долучайтеся до наших розмов, коментуйте, пишіть в Директ мені та моїй продюсерці Інні на нашому каналі. Ми будемо відповідати, як ми тільки зможемо. І наступний рік ми плануємо ще більше таких розмов, ще більше довгострокового мислення, ще більше стратегії, ще більше критичного мислення. Тому що разом ми маємо це зробити. Ми не можемо зробити критикуючи один одного, висміюючи один одного, або просто публікуючи контент на зараз, просто реагуючи на якісь новини. Новини важливі, і тактичні кроки також важливі.
Але без стратегічного мислення ми далеко не зайдемо. Тому, друзі, цей канал саме для цього. Я не думаю, що він колись буде дуже популярний, там із сотнями тисяч підписників. Це завжди буде нішовий канал. Таких людей, які хочуть думати і думають надовго вперед, небагато. Тому давайте об'єднуватись, давайте більше взаємодіяти один з одним. І я чекаю вас у наступних епізодах, і я думаю, що цей рік буде для нас дуже продуктивним. До зустрічі!